Твоя ніжність – це ніжність Шредінгера. Вона є, та її не існує. В якомусь сенсі я би не зачіпала твого нутра, але все ж мені цікаво, що ти носиш у серці. У цих веснах я собі добре живу, лише іноді сниться така весела текіла, ніби тіло падає в сіру траву під вагою іншого, більшого тіла. Там, де сонце сідає за гаражі, фіолетові дерева швидко бруднить іржею, я тобі покажу всі стежки чужі, або навіть краще, свою душу, пружну і рожеву. Я тобі покажу цю забуту гру, ці давно облишені лови над прірвою в житі. І ти знаєш, мені не потрібен пруф, щоб повірити в ці миттєвості, хоч раз прожиті. Тож танцюй, поки музика ще трива, поки в рими неточні ми тикаємось незряче. Ця любов не любов, а гра у слова і підплавлені жуйки у джинсах моїх гарячих. Ірина Цілик, читець Емілі Гранд. Ірина, з днем народження вас, кохання.